Слава Ісусу Христу! Дійсно дуже приємно і радісно. І ця мелодія в нашому серці, і ми тішимося Господом, що ми є тут. На продовження бажаю зачитати з тої же книги Неемії, що недавно проповідував. І шостий розділ, дванадцятий віршик. Перша половина дванадцятого віршика. «І пізнав я, що то не Бог послав його». Амінь до цього місця. На сьогоднішній день ми всі в більшій меншій мірі звершуємо якусь працю. І задаємося питанням, є в цьому воля Божа чи ні. І якраз багато є навколо нас людей, які допомагають, є такими нашими градусниками, чи ми в правильному напрямку, чи ні. І шостий розділ якраз показує дуже таку, з одної сторони, чудову картину, з другої не дуже для цих людей і для Неемії. Тема цього розділу – вороги намагаються залякати ізраїльський народ, щоб припинити працю. Коротко повторимо, ви знаєте, що народ Божий був сімдесят років в полоні. За що він був? Ви догадуєтеся, так? Не за добрі, хороші вчинки Бог їх туди відправив. За те, що вони не корилися Господу. Попередня книга Ездри і книга Хронік показує, що були царі. Єгояким, Егояхін. Не будемо читати, і, але я коротко і скажу. І підсумок, і робили вони лихе у Господніх очах. Потім бачимо, і Господь Бог їхніх батьків усе посилав до них. Ну, зачитаємо, друга книга Хронік, тридцять шостий розділ, п'ятнадцятий віршик. Друга Хронік, тридцять шість, п'ятнадцять. А Господь, Бог їхніх батьків, усе посилав до них через своїх послів слова остороги, бо Він змилосердився над народом своїм та над оселею своєю. шістнадцятий. Та вони соромили Божих послів і погорджували їхніми словами, і насміхалися з його пророків, аж поки не піднісся гнів Господа на народ його, так що не було вже ліку.
Бачимо, що Господь довго милосердний. Він багато разів посилав і посилає. Я пам'ятаю нашу поїздку два роки назад. Декілька, я був два рази, брати більше разів у Маріуполь. Особливо Бог давав побудження там працювати з людьми. Ми не знали чому, але там сила Духа Святого була велика. Я до того часу за свої десять років, тепер дванадцять років, не відчував, як так Дух Святий сильно діє. Я для себе, сам від себе був приємно здивований. Я просто кожного дня відчував, як Дух Святий, і Бог щоденно додавав спасаємих. Бог багато людей спасав на той час. І, і дивишся на сьогоднішній день картина. Я не хочу сказати, що ми тут кращі, а там гірші. Бог це все бачить. Ми маємо теж в чому каятися і каємося. Але це велика милість ще над нашим краєм, що у нас просто мимо пролітають. І ми все рівно маємо страх і молимося, щоб Господь давав нам мудрості йти і служити, і виконувати служіння. Углибимося в шостий розділ книги Неемії. Я розділив це і бачимо, що на декілька блоків. Це моя робота, ваша робота. Чим ви сьогодні займаєтесь? Як казав один брат, що карантин – це не був відпочинок. Це була підготовка перед війною. Карантин була праця. І тепер є велика праця. І наша праця на цій землі для того, щоб звіщати Євангеліє, для того, щоб служити, спасати людей, йти і робити цю працю. І все, що ми маємо, якось так Бог дає розуміння, ходжу, дивлюся на свою трьохкімнатну квартиру, яку Бог дав п'ять років назад, ремонт, все є. І думаю, Господь, а хто з цього всього не має? І думаю, Господь може в будь-який момент, як є це, може забрати. Я думаю, слава Богу, Господи, що Ти дав можливість от тут. І тут збиралися, і молилися, і хочеться ще більше, щоб... І розумію, що це не моє, це Господнє. Він дає нам все на короткий час. І Він спитає, а як ти провів цей час? Чи ти просто відлежувався, відсиджувався, як більшості ми молимося, поскорше би ця війна пройшла.
І ми бачимо, дивіться, як Неемія. Він працював під час утиску, вороги окутали, він все рівно звершував цю працю. І ми на сьогоднішній день повинні далі йти і робити, як Церква Ісуса Христа, працю, до чого ми призвані. Не відсиджуватися, не чекати поскорше. А може Бог і дав цей, щоб ми трошки проснулися, щоб ми зрозуміли, що наша місія не просто бути формальним традиційним християном. Вибачте мене за цю прямоту. Но я не раз дивлюся за собою. Як я служу? Чому? А можливо, Бог ще більше хоче щось через мене робити. Дійсно, Господь хоче через нас робити. Але Господь шукає серед нас вірних. Шукає. І чи ми готові відкликнутися на Його поклик? І сьогодні ми бачимо, що, що Бог побуджує тих чи інших, і як в свій час побудив Неемію. І нехай ми зрозуміємо для себе, щось відкриється для нас сьогодні. Нехай Дух Святий кожному відкриє. Шостий розділ з першого віршика бачимо. І сталося, коли почув Санвалат, і Товія, і Араб Гешем та решта наших ворогів, що я збудував мура, і що не позосталося в ньому вилому, але до цього часу двері в брамах я не поставляв. То Санвалат, то послав Санвалат та Гешем до мене, говорячи: приходь і вмовимося разом кефіримів в долині Оно. А вони замишляли зробити мені зло. На перший погляд, хороші хлопці, хочуть мені щось підсказати, допомогти у моїй праці. Але куди ж вони мене кличуть? Вони не хочуть сюди прийти. Вони кудись мене кличуть. Вони відривають мене від служіння, яке мені поставив, послав Бог. Чому так? Тому що Неемію Бог побудив і дав все необхідне. Цар дав листи, дав, у нього були фінанси. Він ішов і всьому мав благословіння. А тут хтось хоче тебе кудись відвлікти. Це вже осторога, щось тут не так. З третього віршика. «І послав я до них послів, говорячи, я роблю велику працю і не можу прийти, нащо буде перервана ця праця, яку як кинути її, та піду до, на, до вас». Він чітко свою позицію охарактеризував. І як ми маємо, коли ми Богом послані, ми маємо чітку позицію для людей, що ми звершимо цю працю. Хто скаже, це не стільки важливо, давай пішли ще це. Ні, якщо Бог вас побудив, ви повинні йти і далі звершувати.
Слідуюче бачимо. І четверте. І посилала до мене так само чотири рази, і я відповідав їм так само. Які дуже хороші люди, які настойливі, далі піклуються про мене, хочуть щось мені підсказати, хочуть зо мною подружитися з такого, з перших рядків, вроді нічого поганого. Але далі бачимо, з п'ятого. І так само Санвалат п'ятий раз прислав до мене слугу свого. Ну, якісь невгамонні, не можуть зупинитися. Далі вони щось хочуть від мене. А в руці його був відкритий лист. А в ньому написано: чується серед народів і гашму говорять, ти та юдеї замишляють відділитися, тому то ти будеш того мура, будуєш того мура і хочеш бути їм за царя за тими словами. Та й пророків понаставляв, що викрикували про тебе в Єрусалимі, говорячи, цар в Юді, і тепер цар почує. А тепер цар почує оці слова. Отож, приходь і порадьмося разом. Диву дивуєшся. Чотири рази і мало. Посилають ще п'ятого. З відкритим листом. Слухай, це вже конкретно. Ми чули слухи, дійшли до нас. І звідти, звідти, що ти хочеш стати царем. Ти понаставляв пророків, ти їх купив. Це характеризує людину настільки, це вони такі спорчені, це вони такі, а не він такий. Але він свою чітку позицію знав. І бачимо, що він почув це. Але він правильно дав відповідь. Він стояв на своєму. Він знав, що це брехня, це неправда. Але вони таким чином хотіли зашатати його впевненість, його служіння, його віру, то все, що Бог довірив йому. Вони хотіли зашатати його. І на сьогоднішній день, оточуючі люди, які є біля нас, вони теж хочуть засумнівати нашу віру, насміхатися над нашу віру. Недавно розказував, свідчив, щось біля мого під'їзду там збираються і п'ють. Ну, другий, третій під'їзд, все нормально. Ну, біля мого, біля моїх вікон збираються, і я молюся, думаю, Господь, чого? І час від часу виходжу до них і спілкуюся. І тут раз жінка заходить і каже, Вони сміються там з тебе. А я так спокійно кажу, вони не з мене сміються. Як не з тебе сміються? Кажу, вони з Бога сміються. Якщо люди з вас насміхаються, не хочуть вас слухати, це не вони не, від, не з вас сміються. Бо ми прийшли не в своє ім'я, ми не від себе, ми не проповідуємо свою якусь Євангелію. Ми прийшли від імені Господа. І ми прославляємо Його і Його Євангелію. І ці люди так само насміхалися із Бога. Бачимо восьмий віршик. «І послав я до нього, говорячи, не було таких речей, про які ти говориш, бо з серця свого ти їх повимишляв». Люди видумуються. Не раз я говорив з братом-пастором і розказую такі речі. Він каже, це ти так думаєш, це з твого серця ти, а по факту воно не так. І ми багато чого можемо один про одного говорити, але це в наших очах він такий. А якщо дослідити, розібратися, поспілкуватися, то дивишся, він зовсім інший. Ми можемо глотати інформацію від когось, але ми повинні самі у цьому переконатися. І, і він сказав їм, що ви це повимишляли, повидумали. З дев'ятий віршик. Бо всі вони лякали нас, говорячи, нехай ослабнуть їхні руки з цієї праці, і не, і не буде вона зроблена. Та тепер, о Боже, зміцни мої руки. Вони всякими методами хотіли і навіть казали, нехай ослабнуть ваші руки. Хотіли зупинити цю працю. Але Неемія до кого звернувся? До Господа. Люди можуть постійно нам що ж говорити, але ми постійно повинні шукати з Богом ці відповіді, з Богом зустріч, ним наповнятися. Тільки Він через Духа Святого нас сьогодні чітко нам показує, в чому ми повинні перебувати. Десятий віршик. «І я вийшов до, і я увійшов додому Шемаї, сина Делаї, Мегеталаїлового сина, а він був задержаний. І він сказав, Умовили, умовимося піти до Божого дому, до середини храму, і замкнемо храмові двері, бо прийдуть забити тебе, власне, вночі прийдуть забити тебе. Ой, який ти хороший, як ти піклуєшся, як ти все знаєш. Питання, звідки ти це все знаєш? Чи ти сам не задіяний в якійсь цій провокації, а, а, афері? Якщо люди так чітко щось заявляють вам, то питання, а ну, яким духом ти? Звідки ти це знаєш? Ну, ти вроді хорошу справу хочеш мене зберегти від смерті. А цікаво, а звідки ти це знаєш?
Та я відказав, чи такий чоловік, як я, має втікати? І хто є такий, як я, що війде до храму і буде жити? Не ввійду. І пізнав я, що то не Бог послав його. Коли він говорив на мене те пророцтво, а то Товія та Санвалат підкупили його. Коли ми маємо тісні стосунки з Богом, Бог чітко нам говорив і говорить, і буде говорити, від якого духа ця людина. Якщо ми маємо стосунки міцні з Господом і уповаємо на Нього, то Він буде явно показувати, з кого треба слухати, а від кого треба відходити. Уникати цих людей, бо це іншого духа. тринадцятий віршик. Бо він підкуплений. О, звідки, яка його доброта? Чому він піклується за моє життя? Я від імені Неемії говорю. Він підкуплений, він має зиск. Вони хотіли знищити Неемію, убити. Оказується, ці люди, які мені радять, пророки, юдеї, вони були замішані. Получається, навіть у нас отак, ми можемо робити якусь справу. Ми можемо привикнути до якоїсь роботи. Але ми можемо ще бути і замішані десь у світі, в якихось справах. Бо нам вигідно. А як ми знаємо, читаємо в Новому Заповіті, двом панам неможливо служити. Неможливо. Нам треба чимось жертвувати. Нам треба чітко виразити свою позицію для, для дьявола і всіх його слуг. Я дитина Божа, я виконую голос Божий. І зробив він так і згрішив. <clears throat> Це було для них на злий поговір, щоб образити мене. чотирнадцятий. Запам'ятай же, Боже мій, Товії та й Санвалатові за цими вчинками його, а також пророчиці Ноадії та решта пророків, що страхали мене. І був закінчений мур двадцятого п'ятого, двадцятого п'ятого дня місяця Елула за п'ятдесят два дні. Слава Богу! Звершилася праця. Можна сказати, алілуя. Все-таки справа. Але яким чином, яку жертву страхали постійно, переслідування, спали озброєні, одіті, в страсі, постійно в караул.
І так і наша праця. Ми не повинні розслаблятися, що вже все так хороше, що ми вже віруючі, і все у нас, ми повинні далі бодрствувати. До кінця. Я дивлюся на попереднього брата, який проповідував, і братів, яких багато з нами немає, я дивлюся, що ці, ця сивина не від доброго, легкого, комфортного життя. Як кажуть, за одного пастора казали, він скорше сивіє, чим його роки йдуть. Вони переживають за цю працю. Десь вони можуть не упускати якісь моменти. Але є люди, які щиро служать, десь підказують, допомагають. Як Мойсеєві, Аарон і Ор, що робили? Тримали руки. Так і ми один одному не маємо затушити якесь служіння. Це не працює, це не то. А навпаки, а чим, брат, я можу допомогти? І хтось скаже, та хоча б молитву. І останні часи я звертаю увагу на молитву і скажу вам, вона працює, вона має силу. Якщо хтось скаже, та, ні, я, я вас розстрою. Молитва має силу. Я колись це не розумів до кінця. Я дванадцять років віруючий. Я, я каюся, що я не розумів. Я останній місяць я зрозумів, настільки молитва має силу. І ці молитвені групи, що молитеся один за одного, це має силу. Богові приємно мати з нами спілкування. Приємно, але щирі молитви. І молитви, які угодні йому. Ну, це окремна тема. І бачимо, що вони звершили цю працю. І сталося, як шістнадцятий віршик, і сталося, як почули про це всі наші вороги, то бачили всі народи, що були навколо нас. То вони впали на очах своїх, в очах своїх, та й пізнали, що ця праця була зроблена від нашого Бога. Вони побачили, що за цим всім стояв Бог. По-людськи вони хотіли підкупити, хотіли застрахати. І люди у більшості реагують на ці речі. Ну не Божий муж, який твердо стояв у упованні на Господа. І коли ми твердо стоїмо в Господі, нас ніхто не може відлучити від любові Божої. Ніхто нас не, не може відвлікти, тому що ми впевнені, що Господь з нами. І тими, <clears throat> сімнадцятий, і тими днями також шляхетні юдеї писали багато своїх листів, що йшли до Товії, та Товіїні приходили до них. Оказується, тут ще й шляхетні наші юдеї замішані з ними. Їм так вигідно було. Велика опасність.
Чи ми йдемо прямо за Господом, чи ми ще і граємося десь світом, нам ще там добре, нам ще вигідно. Ну такі люди не унаслідують Царство Боже. Бо багато хто в Юдеї, вісімнадцятий віршик, були заприсяженими приятелями. Які класні хлопці. Дружили. Хороша праця. Дружили. Але з ким дружили? З ворогами Божими. З ким ми сьогодні дружимо? Питання до всіх. Ви знаєте, коли я покаявся, якось усі то ті мої друзі, з якими ми займалися всякими небожими справами, кудись вони десь поділися. І мені так болісно, де ви, Ваня, Петя, Валік, де ви, друзі, з якими ми пройшли реми-креми, як у світі кажуть. А їх нема. Їм не цікаво з нами. Але останній момент бачу, що вони багато прислуховуються. Пройшов період. Вони побачили і бачать наше життя. Ми у них на ладоні. Я вчора буквально пора... мене осінило. Бог помістив мене на першому поверсі. Бог відкрив коло мене багато людей. І звідти, звідти люди постійно мене бачать. І жіночка одна підходить і каже, я бачу, ви то, ви це, ви то. От у мене є проблема в тому, тому. І я думаю, у мене і так куча клопотів. Потім думаю, слава тобі, Господи, що ти відкриваєш мене, що ти не заховав мене десь там у чотирьохметрових заборах. Що ти відкрив мене, я відкритий, що люди можуть бачити моє життя, я на долоні. Всі кажуть, треба поставити рішотки. Кажу, а навіщо? Ну ж, злодій, щоб не карати. Та пусть заходять. Що брати? Я не складаю в клуні багатство, в мене нема нічого, ні золота, ні срібла. Я живу вірою останній час. Як колись брат мені казав, треба жити вірою. Я кажу, ну, слухайте, ну реально, а за що жити? Ну вірою. Е, не розумію. Пішов я. Проходить час, трудності, хвороби, нема роботи, нема стабільного достатку. І дивишся, слухай, а як це вірою? Та уповати просто на Бога. Стоїш на коліна, Господи, ти бачиш, комуналка прийшла, а хвороба то і то, і треба заплатити, і то, і там треба, і то. І дивишся, Бог звідти, Бог звідти, Бог звідти. І думаєш, Господь, ти чуєш, ти реальний. Я вам реальні факти розказую. Господь живий. Я, може, когось удивляю своїм, удив... своїм, <laughs> я сам дивуюся від Господа. Я тішуся ним кожному дні. Друзі, Він реальний. Це не якась містична там казочка, легенда. Він реально, Він нас дивує своєю присутністю.
Він наповняє. Він хоче, щоб ми довіряли Йому в кожному дні, всі сфери своєї діяльності. Сім'ю, здоров'я, транспорт. Все в Його руках. Все. Як одна сестра колись мені казала, каже, в нашому житті є кімнати, і багато кімнат, в одній кімнаті ми заходимо в нашому, а в одній рідко, і там пилюки багато. Так відкриємо всі кімнати свого сфери, свого життя для Господа, щоб Він там був, щоб Він наповняв. І закінчую. І говорили передо мною добре про нього, а слова мої передавали йому. Товія посилав листи, щоб настрахати мене. Бачимо, невгамонні ці вороги, але Господь постійно нас проводить через щось. Через щось. І буде далі проводити. Але наша яка позиція? Яка моя робота? Яка робота ворога? І, і яка Божа робота? І ми бачимо, що Бог постійно рядом. Він хоче, щоб ми твердо знали, що ми робимо Божу працю. І Він про це піклується. І Божа справа – це велика справа. Бо Він сказав, це велика справа. Мені хтось дзвонить, а чим ти займаєшся? Я так думаю і кажу, та нічим таким. Там допомагаємо то і то. Потім думаю, слухай, та це ж велика справа. Але ми по своїй природі ми десь умаляємося. Це Божа справа. Бог побуджує до тої чи іншої справи вас усіх. І ця праця має бути в пріоритеті на першому місці. А вороги, вони постійно були, є й будуть. Це люди, які, якимось щось не подобається в нашому житті. І вони постійно будуть знаходити якісь моменти, щоб угашити нас, нашу працю. І вони це й роблять. Дьявол використовує різні сфери, щоб угасити наш дух. І деколи йому це виходить, якщо ми мало бодрствуємо. І моя позиція – дати ворогові чітку позицію. Показати, що я муж Божий, я звершую роботу працю. І звернення до Бога. Зміцни мої руки. Ми нуждаємося у Господі. Ми кожного дня маємо спільність з Богом, маємо мати спільність з Богом. Ми нуждаємося в ньому, як і Неемія каже: Господи, зміцни мої руки. І ми молимося, Господи, зміцни наш дух, наше тіло, нашу церкву. І Бог і робить. І ми повинні віддати суд в Божі руки. Ми буваємо судимо когось. У нас так це хорошо виходить інколи. чотирнадцятий віршик бачимо, що «Запам'ятай же, Боже мій», і перечисляє. Господи, Ти, я віддаю суд в Твої руки, я не суддя.
І робота Божа, бачимо, що Бог побуджує нас до співпраці з Ним і дає нам впевненість. Дев'ятий віршик ми бачимо, що Він зміцнює нас, Він дає нам силу. Чотирнадцятий віршик бачимо, що суд над людьми в Його руках, Він є суддя. І шістнадцятий віршик, Господь відповідає за результат. Ми, як люди, хочемо бачити результат. Результат, він не завжди зразу виходить. І результат не від нас в більшості залежить. Господь, якщо Господь побудив нас до тої чи іншої праці, Він і відповідає за результат. А ми хочемо вже результат, сьогодні, тепер. Господь знає, коли дати цей результат. І слава Богу, що від Нього все залежить і для Нього все. А ми повинні виконувати то, до чого нас Бог побудив. І нехай славиться всьому ім'я Його, а не наше. Бо Він достойний слави. Наш люблячий Бог, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.